Нещодавно ми показували, як власник заводу ЗАЗ Таріел Васадзе, що виробляє такі ненависні для євробляхерів ланоси, примудрився заробити на розмитненні авто на європейських номерах. Для цього він облаштував приватний термінал в митному пункті «Столичний» і брав гроші зі всіх бляхерів, які заганяли туди свої машини. Сюжет вийшов настільки резонансним, що антимонопольний комітет розпочав провадження проти Васадзе, а СБУ провели на митниці рейд. Показуємо подробиці.
Сотні автівок, сувора охорона та контрольно-пропускний пункт. Це столичний митний пост, і нещодавно тут був страшенний ажіотаж, адже люди відчайдушно намагалися встигнути розмитнити свої євробляхи. Ми показали, що державна митниця насправді стоїть на території приватної компанії.
Інакше до державної установи не добратися. Тобто вона з усіх боків огорожена частною територією.
І ця компанія нардепа Таріела Васадзе брала 1020 гривень просто за заїзд на свою територію.
Чому я маю платити за те, що я приїжджаю на державну митницю, не в бюджет, а в Васадзе?
Нам заважали знімати.
А ви хто? А я не дозволяю себе знімати.
А ми будемо його знімати.
Будь ласка.
Не чіпайте телефон, будь ласка. Та вперто не хотіли пояснювати, за що ж такі гроші. Як виявилося, власники боялися недаремно, адже прекрасно знали, що закон вони порушують.
Вони стягували економічно необґрунтовану вартість за свої послуги.
І після нашого розслідування запрацював антимонопольний комітет. Ба більше, виявилося, що махінації із цінами тут проводять аж ніяк не вперше.
Ми бачимо вже втретє таку саму ситуацію.
Свого часу після закидів антимонопольників компанія таки знизила тарифи, брала всього лиш 10 гривень за годину стоянки. І нічого, працювала якось, а коли на митниці розпочався ажіотаж, не втратили можливість заробити у сотні разів більше. Тепер їм загрожує штраф.
То це буде десь до 10% від доходу виручки за 2018 рік.
Державна фіскальна служба усі митні пости розміщує саме у приватних компаній і дає їм добряче заробити. Чи бува не за відкат? Антимонопольники нині розбираються із цим теж.
Бездіяльність Державної фіскальної служби в цьому напрямку є порушенням законодавства. Ви нам даєте безкоштовно всім цим користуватися, а ми вам даємо за це брати багато грошей з наших громадян.
Але поки чиновники розбираються, ми вже економимо вам гроші. Одразу після нашого розслідування ціну на заїзд однієї легкової автівки збили на 150 гривень. Була 1020, стала 870. Самі ж комерсанти не раді, що їм ламають бізнес.
Вы снимаете, уходите, добрый день.
Хлопці, ідіть звідси, ну що ви тут знову воду варите?
У компанії нічого пояснювати уже традиційно не хочуть. Більше того, на цьому ж посту у столиці СБУ піймало митника-корупціонера. Вимагав по $200 за швидке оформлення євроблях. А точно таку ж схему нам розповідав один із брокерів, який не хоче показувати своє обличчя.
150.
Від 150 до 200, в залежності від наближення до тіла, заносить наверх.
Если брокер не хочет давать деньги,
Якщо брокер не хоче давати гроші, то із завтрашнього дня цей брокер не працює.
брокер перестает работать.
Розслідування грошей справді ламають чорні схеми заробітку.